Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби України. Автор тез «Я би сказав, що я реформатор». Нині у ДФС схем немає, і моє улюблене – патріотизм закінчується там, де потрібно сплачувати податки. За останній звітний квартал Насіров втрапив у кілька історій, найгучніша з яких – це історія із британською квартирою. Потім з'ясувалось квартирами, які в нього в декларації відсутні, а в Лондоні наявні. Відсутність пан Насіров пояснив тим, що він взагалі ці квартири орендує, і справа навіть не в тому, що орендує він їх на 100 років, а в тому, що навіть орендовані квартири мають бути внесені в декларацію. Взагалі, з цими квартирами Роман Насіров пройшов якісь класичні 5 стадій сприйняття невідворотнього, так поступово здаючи позиції. Спочатку було заперечення.
Ну, прозвучало ряд необоснованных обвинений. Квартира в Лондоне не есть моей собственностью, и моя декларация была заполнена в соответствующей с законодательством Украины.
Потім гнів.
Что начинается вот в недавнее время? Это начинается, я бы так назвал это черным пиаром.
Далі торг,
У меня нету этих двух квартир в Британии, либо каких-либо других.
депресія
Когда назначали меня, когда назначали моих коллег, тоже, знаете, как бросали людей в большой муравейник, который такой ядовитый муравейник.
і нарешті сприйняття.
В обоих квартирах, чего я не скрывал, я всегда был зарегистрирован прямо в украинском посольстве.